Поезія Лесі Українки "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом широким, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії ж та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панна, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.